Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на YouTube канал мій, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, тут події йдуть е, одна за одною і дають е, багато поживи для людей, здатних на елементарні розумові операції. Ну, от взять хоча б те, що е, польські фермери перейшли вже до того, що висипають українське зерно, так, яке українські фермери, їхні колеги, збирали під обстрілами цих е, московитів-андрофагів, які прийшли на нашу землю. І е, ну що тут скажеш? Ну що тут скажеш? В Україні є підписані угоди там з Євросоюзом про е, вільну торгівлю і все таке інше. Де ті угоди? В якому місці вони знаходяться? Угоди про вільну торгівлю, ну, Польща країна Європейського Союзу. Чи ні? Чи вже ні? Чи Україна не захищає Польщу від е, московської навали? Вже ні, ні. Вони, вони, вони вже цього не знають, так? Чи не забули вони слова Пілсудського про те, що незалежна Польща, можливо, тільки за умови незалежної України, що вже сто раз їм показало. <clears throat> Але ж їм не доходить. Ми лаємо українців, що їм не доходять елементарні речі. <laughs> Так. А що в Польщі? Подивіться, Московія знищила на літаку Ту сто п'ятдесят чотири всю еліту польську. Так. Там е, хто там і президент, і, і міністри всі, чи, чи, чи прем'єр-міністр, всі загинули в цьому літаку. Так, він же вміщає там, не знаю, сотні людей. Ну і нічого, нічого. Так, випадково це все трапилося, так. Потім визнали, що цей літак підірвали, але знову ж таки нічого. Ну, не знаю, деградація <laughs> людства відбувається дуже швидкими темпами. Надзвичайно швидкими темпами. От люди не розуміють елементарних речей. А взять хоча б отих всіх е, Трампа, е, отам ще такий, е, ну, Забацаний на, на, на всю голову Ілон Маск, який теж щось там розповідає таке, що на голову не налазить. Так. Тобто <laughs> він говорить про те, що от аби Україна не захищалася, так, аби вона не воювала, то все було б добре, московити просто захопили б цю всю Україну, так, одних би вбили, других посадили до концтаборів, третіх виселили е, захищати східні рубежі, туди, де там морози по сорок п'ять градусів, ну вони ж там жити не хочуть, московити, вони відтіля вже всі втекли. А тепер це місця займають китайці, так. То одне із завдання, ну я знаю, одне із завдань Путіна, це, а, а за рахунок кого він буде це все робити? За рахунок кого? Трьохмільйонних фінів? Чи дев'ятсоттисячних естонців? Чи дев'ятимільйонних е- білорусів? Ні. Це можна зробити тільки за рахунок українців. Так. І Трамп, і Маск, вони цього не розуміють. Вони не знають цього. Так. От якби напали на Сполучені Штати Америки, так, а якийсь хтось, я, наприклад, сказав, а навіщо ви захищаєтеся? Та хай китайці, чи там я там, там не знаю, хто там. Ну, в мене виникає питання, а якого, на, кажучи на, науково, ти, Трамп, такий сякий, якого навіть матір обізвала ідіотом, <laughs> так, рідна, так, то е, захищаєш Сполучені Штати Америки від навали мексиканців. І хочеш там, щоб цей кордон був недоторканий. Вони ж йдуть навіть без зброї. До нас московити, андрофаги лізуть зі зброєю в руках. Нас убивати. І вони ж не просто лізуть так до нас на територію, а зі зброєю в руках. А в Сполучені Штати Америки мексиканці лізуть без зброї. То чому ти нам говориш, щоб ми не оборонялися від е, збройних бандитів озброєних, а сам хочеш оборонятися від нещасних беззбройних мексиканців, які йдуть до Сполучених Штатів Америки? Ну є в тебе щось отут, у цьому, <laughs> як його, ну, під е, зачіскою отією. <laughs> Є щось чи немає?
Ну, фантастика, що відбувається просто на наших очах. Це говорить нам, що нам не треба звертати увагу на ідіотів, що вони там говорять і так далі. Треба нам робити те, що ми вважаємо за потрібне. Інакше ми пропадемо, якщо будемо слухати, що де говорить якийсь ідіот. Хай навіть в нього мільярди і десятки мільярдів доларів. Зрозуміло? Чи ще все ні? Чи ще все ні?